21 червня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати область. Вдень і вночі окупанти здійснюють артобстріли і запускають дрони. За час воєнного стану придбав майна на 350 тисяч доларів. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома. Заради білого лелеки фахівці ДТЕК та орнітологи долучилися до міжнародного проєкту порятунку птахів. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. Ворог продовжує атаки Нікопольщини. Окупанти били по тамтешнім територіям ввечері. Під удар потрапили Марганецька громада та райцентр. Атаки на Нікополь знову поновили під ранок. Агресор застосував важку артилерію та дрони «Камікадзе». Головне, усюди минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сили оборони України минулої доби перетворили на брухт 163 одиниці військової техніки та озброєння окупаційної армії РФ. Також під час боїв ліквідували і поранили щонайменше 1060 загарбників. Загалом на нашій землі полягло вже 531 тисяча 980 особового складу військ агресора. Від початку повномасштабної війни ЗСУ збили 2298 крилатих ракет, 11 тисяч 260 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 359 літаків і 326 вертольотів. Потопили 28 кораблів і підводний човен військ країни-агресора Росії. Життя України має зберегтися, і це стосується, зокрема, енергетичного забезпечення, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, провів сьогодні засідання Ставки, присвячене передусім захисту енергетики від російських ударів та захисту наших людей від наслідків російського енерготерору. Абсолютно конкретне завдання – максимально підтримати людей, громади та зробити все, щоб російські терористи не досягли своїх цілей. Життя України має зберегтися, і це стосується, зокрема, енергетичного забезпечення. Були на Ставці доповіді урядовців та очільників енергокомпаній, військових і керівників сектору безпеки. Конкретні рішення. Перше, уряду доручено негайно представити програму для стимулювання в Україні встановлення сонячної генерації та накопичувачів енергії. Максимально сприятливу програму, щоб це був за легкістю аналог програми 5-7-9. Але відсоток 0.
Нуль річних у гривні для громадян. Друге. Чіткий план добудови всіх захисних споруд для енергетики. По кожному такому об'єкту чіткий термін завершення робіт. Треба пришвидшуватись виконавцям на кожному рівні. Третє. На всіх громадських і адміністративних об'єктах в країні, на всіх об'єктах критичної інфраструктури потрібні відповідні альтернативні джерела енергозабезпечення. Заради цього уряд, обласні та місцеві адміністрації, енергокомпанії і кожен, хто має бути залучений, повинні працювати разом і так, щоб Україна увійшла в опалювальний сезон підготовленою на рівні кожної громади та всієї нашої держави. Четверте. Держава буде і надалі працювати для створення нової енергогенерації, нових децентралізованих енергетичних потужностей. Мають бути затверджені конкретні проекти та представлені терміни виконання по кожному з них. П'яте. Держава повинна значно активніше стимулювати будівництво нових балансуючих та маневрових потужностей для енергетики. Це процес достатньо складний в умовах війни, але маємо реалізувати, як реалізували вже багато важких проєктів. Звичайно, були доповіді та доручення сьогодні на Ставці щодо безпекового компоненту, а саме захисту об'єктів енергетики від російських ударів та диверсійної діяльності. Щодо цього теж є чітка робота. Вдячний усім в силах оборони, в розвідці, в силах безпеки, хто захищає нашу інфраструктуру і не дає окупанту послабити Україну. Ще кілька речей. Дякую Румунії за рішення передати «Петріот» Україні. Дійсно сильний крок. І як наслідок буде більше безпеки в усьому нашому регіоні для всіх наших сусідів, для Молдови, для країн Балтії, для Румунії також. Ми зараз здатні перемогти імперські амбіції Росії. І це поверне спокій та впевненість усій нашій Європі. Ми працюємо з командою щодо постачання ще кількох «Петріотів». Також сьогодні я хочу подякувати Євросоюзу за ще один крок в підготовці нового санкційного пакету ЄС. Дуже важливо не збавляти тиску на Росію за цю війну і порушення міжнародного порядку, заснованого на правилах.
І окрім того, ми маємо ще одне приєднання до спільного комюніке першого саміту миру в Швейцарії. Приєдналась Замбія. І таким чином збільшилось представництво Африки серед суб'єктів, які дійсно хочуть відновити повну дієвість статуту ООН. Будуть і нові приєднання до комюніке. Дякую нашій команді, усім, хто допомагає. Дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. У Бабушкінському районному суді Дніпра мала розглядатися кримінальна справа щодо розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем на ремонті однієї із шкіл Дніпра. Сума збитку територіальній громаді міста понад 800 тисяч гривень. На лаві підсудних директорка департаменту гуманітарної політики Дніпропетровської міськради Ксенія Сушко.
Підготовче засідання і цього разу було перенесено. Захисник Олександр Бровко через клопотання повідомив, що його підзахисна, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенія Сушко, перебуває у відрядженні. І до суду правник не з'явився. Інший захисник В'ячеслав Кудінов теж не виявив за необхідне прийти на засідання. Прокурора Олександра Мачушака ознайомили з клопотанням і тим самим поставили перед фактом про перенесення розгляду справи на невизначений термін. Бо банально не було з ким домовлятися про дату та час перенесення. Нагадаємо, минулого разу міська рада через клопотання взагалі заявила, що не вважає себе потерпілою стороною по цій кримінальній справі, тому не вважає за необхідне брати участь у її розгляді. А ми і надалі слідкуватимемо за розвитком подій і обов'язково повідомимо, чим закінчиться чергове судове засідання по даному кримінальному провадженню. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
За час воєнного стану придбав майна на 350 тисяч доларів. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома. Встановлені факти декларування фігурантом недостовірної інформації більш ніж на 4 мільйони гривень. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, за півтора року повномасштабного вторгнення РФ на територію України, перебуваючи на посаді керівника обласного ТЦК, чоловік набув активів на суму у 13,5 мільйонів гривень.
Воєнком встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпра. Також посадовець зареєстрував на родича фізичну особу підприємця, підприємство, яке придбало у власність нежитлове приміщення з загальною площею близько 500 метрів квадратних. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило.
Крім того, у ході слідства встановлено факти декларування фігурантом недостовірної інформації за 2021 та 2022 звітні роки на загальну суму майже 4,3 мільйони гривень. В одному з епізодів Дніпропетровський воєнком не зазначив щорічні декларації подарунок близькій особі від її родича у розмірі 65 тисяч доларів. У липні 2023 року поліцейські провели низку процесуальних дій за місцями роботи та проживання на той час начальника обласного ТЦК та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. Тоді вилучили документацію, що підтверджує право власності на низку об'єктів рухомого та нерухомого майна. Наразі досудове розслідування щодо колишнього начальника обласного територіального центру комплектування завершено, а обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровськ. Експосадовцю загрожує до 10 років за ґратами.
Верхньодніпровськ та Бохольт стали містами-побратимами. Угоду про партнерство міські голови підписали під час офіційного візиту української делегації до Німеччини. Тепер громади будуть обмінюватися досвідом та співпрацювати в гуманітарній сфері. У планах вже є спільні проєкти. У серпні очікується візит групи молоді з українського міста до Німеччини. Там відкриють фотовиставку, присвячену Верхньодніпровську. Під час поїздки наша громада отримала ще й вантажівку з гуманітарною допомогою. На Дніпропетровщині енергетики ДТЕК допомагають зберегти популяцію білого лелеки. Птахам допомагають облаштувати гнізда та окільцьовують. В рамках міжнародного проєкту зі збереження білого лелеки фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі діють спільно з орнітологами, розповідає мій колега, журналіст Михайло Олійник.
Лелеки часто гніздяться по сусідству з людським житлом, обираючи для цього дахи будинків, димарі, дерева, які ростуть поблизу споруд, або опори ліній електропередач. У Царичанському районі впродовж декількох днів відбувається спільна праця енергетиків та орнітологів, а саме кільцювання дитинчат білого лелеки. Кільцювання – це метод дослідження диких птахів за допомогою прикріплення до кінцівок невеликої позначеної мітки. У минулому році в Дніпропетровській області було проведено більше 20 подібних експериментів. В цьому році планують окільцювати 60 пташенят.
ДТЕК Дніпровські електромережі як відповідальна компанія тримає енергетичний фронт. Але попри війну ми продовжуємо дбати про лелек і продовжуємо розвивати енергетичні мережі з врахуванням принципів сталого розвитку. Лелеки живуть все активніше і все більше живуть на лініях електропередачі, та лелече гніздо Воно являє собою небезпеку на лінії електропередач і для наших клієнтів, для їх енергопостачання та для самих лелек. Тому, щоб захистити лелек та підвищити надійність електропостачання, ми встановлюємо спеціальні платформи для захисту лелек.
Енергетики ДТЕК знеструмлюють мережі та підіймаються до гнізд, щоб орнітологи могли забрати пташенят. Після чого вчені фіксують розмір крил, дзьоба, беруть пробу пір'я та вагу птахів. Сама процедура кільцювання абсолютно безболісна для лелек і допомагає отримати важливі дані про їхні міграційні шляхи та ідентифікувати в інших країнах.
Чому саме в цей період? Тому що фактично це єдиний період, коли ми можемо закільцювати велику кількість птахів. Дорослих ми не можемо відловити, це важко. А от з пташенятами простіше, ви бачили, ми піднімаємося, вже таких більш-менш дорослих пташенят кільцюємо, і от уже сьогодні, я думаю, що у нас буде до кінця дня близько 50 птахів закільцьованих. Наприклад, буквально декілька тижнів назад на Одещині ми працювали там по орнітологічному моніторингу і так само бачили молодих лелек, і два з них було з кільцями. Один лелека був з польським кільцем, ми вже ідентифікували, інший зі словацьким. Фактично, той, який був польський, це за цією ж самою програмою був закільцьований, за якою ми працюємо.
За словами орнітологів, наприкінці серпня лелеки відлітають на зимівлю до теплих країн, пролітаючи шлях довжиною близько 10 тисяч кілометрів. У другій половині березня лелеки повертаються до Європи додому, щоб продовжити гніздування. Першим прибуває на місце самець. Відшукавши рідне гніздо, він приводить його до ладу після зими.
В радянські часи у нас був і свій національний центр кільцювання, і він в Україні є. І він існує зараз, але, на жаль, його потужностей не вистачає. Все-таки, коли країна особливо в стані війни, то, безумовно, фінансування великого наукового дослідження немає. Ну і тому для того, щоб не переривати цей процес, а цей процес краще всього робити постійно, і чим більше, <laughs> тим краще, то, безумовно, це кільцювання, воно грає значну роль. Таким чином, ці наукові програми, вони, по суті, є інтегральними, міжнародними. І враховуючи той факт, що Україна зараз іде повним шляхом, наскільки ми можемо в військових умовах, йдемо в Євросоюз, відповідно, і в тому числі і науковці повинні поєднуватись. І я так думаю, що на базі цих же досліджень будуть реалізовані ще наступні проекти. Безумовно, зараз це ще в стані обговорення, ми ще поки що не знаємо, що вийде, що не вийде, але тим не менше факт залишається фактом, що ці дослідження необхідно проводити.
Я 24 роки тому жила в місті.
І от коли я переїхала в село, я зрозуміла, що не лелеки, вужі, і рослини, тварини, які мене оточують, не вони до мене приходять в двір, а я прийшла на їхню територію. І тому я завжди вважала за потрібне з ними рахуватися. Мене не лякають вужики, я люблю лелек. І от те, коли вони захотіли тут створити гніздечко, а не було в них умов, і незважаючи на те, що нас стращали тим, що змії тут будуть повзати, тому що вони годують своїх пташенят якоби небе, ми стояли за те, щоб гніздечко з'явилось.
Життєвий цикл лелек у неволі може сягати 40 років, в природі – до 60 років. Завдяки співпраці з енергетиками вчені мають можливість відстежувати шляхи міграції птахів, вплив на популяцію зовнішніх факторів у різних країнах світу. Михайло Олійник, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про спорт далі у випуску. Збірна України з футболу опустилася на дві позиції в новому рейтингу FIFA і тепер посідає 24 місце. У топ-10 відбулися лише дві зміни. Хорватія випередила Італію, а Бразилія обійшла Англію. Очолює рейтинг Аргентина. На другому місці Франція, а Бельгія, з якою українцям грати на Євро-2024, розташувалася на третій сходинці. Покращити свої позиції у рейтингу FIFA та зберегти шанси на прохід у плей-офф Євро-2024 наша збірна може вже сьогодні. У другому турі групи І підопічні Сергія Реброва зіграють проти команди Словаччини. Матч розпочнеться о 16-й за київським часом. Нагадаємо, що у першому турі синьо-жовті поступилися збірній Румунії з рахунком 0-3, а команда Франческо Кальцоне перемогла збірну Бельгії з рахунком 1-0. Про те, які настрої у жителів Дніпра перед надважливим матчем, дізнавались наші журналісти.
Чесно кажучи, хотілося б <laughs> кращого. Де в чому, звичайно, були сумніви з приводу гри команди, тому що, як показала гра зі збірною Польщі, це вже був такий тривожний дзвіночок. Але все-таки, як і більшість вболівальників збірної, сподіваємось на кращий результат і що все-таки вдасться вийти з групи. От. Я думаю, це всього лише тимчасова якась проблема. Я чув таку штуку, що після гри із румунами хлопці попросили Сергія Реброва вийти з роздягальні і дуже по-чоловічому міцно поговорили. Я думаю, ця розмова вплине на гру команди в майбутньому і що все буде добре у нас. Чисто теоретично шанси завжди є.
Я думаю, що все-таки є десь відсотків 70 на 30 є шанси в нас.
На вашу власну думку, що може допомогти нашою національною збірною у матчі проти Словаччини?
Більше самовіддачі. От у матчі з румунами здалося, що не вистачає самовіддачі. Про це вказує і навіть статистика, тому що, беручи статистику інших команд, які грали у цей день і день раніше, наша команда національна, на жаль, пробігла сумарно найменшу кількість кілометрів. Не вистачало, як на мою думку, боротьби, ну і самовіддачі, що дуже дивно, здавалось би. Але я думаю, хлопці обов'язково додадуть у наступній грі, і все має стати нормально і стабілізуватися. Але треба, знову ж таки, дуже сильно попрацювати.
Насправді дуже хотілося б. Ну, мені здається, що шанси є завжди, і прям будемо вболівати за це.
Насправді ні, не виправдала ні очікування, ні нічого, тому що таку гру показали, в принципі, з таким суперником не дуже гарно, скажімо так, тому що хлопці, напевно, що вийшли не налаштовані або перегоріли ще до матчу, враховуючи те, які події відбуваються в нашій країні. Але будемо сподіватися, що таки та робота, яка була зроблена над помилками після цього матчу, піде на користь хлопцям. І в наступному матчі зі збірною Словаччини ми зможемо показати достойну гру та все ж таки здобути той результат, який нам потрібен. Але в нас ще є третя гра з бельгійцями, і не факт, що ми зможемо там продемонструвати ту гру, яку очікують вся країна, і здобути там позитивний для нас результат. Тому що, напевно, що крім перемоги нас з бельгійцями нічого не влаштує, навіть нічия. Тому що якщо ми навіть наберемо 4 очки в групі, то враховуючи ту різницю, яка зараз є, нам дуже важко буде вийти навіть з третього місця з групи. Тому будемо сподіватися, звичайно, на перемогу в двох матчах, але після цієї поразки, напевно, що шансів на вихід з групи вони дуже мінімальні.
Звичайно, все може бути. Це спорт, це футбол. Потрібно зібратися, потрібно підібрати правильну тактику гри. Ну і вболівати за нашу збірну.
Щоб команда не перегоріла, а грала з настроєм, тому що здалося таке, ну, таке було бачення, що вони просто перегоріли перед матчем, тому що допускали такі дитячі помилки. Якщо вони настрояться, то виграють. Я ж кажу, у нас вже були такі ну, мундіаль був, да, 2006 року, де ми також програли перший матч, але потім два матчі виграли і вийшли в наступну стадію. Тому все можливо.
У столиці нашої країни відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Ліко Кап». Це був сьомий традиційний турнір, який зібрав дівчат від майстринь спорту до зовсім маленьких юних спортсменок з усієї країни. Серед учасників були вихованки Кам'янської ДЮСШ номер 5, тренерки Яни Барвінок. Спортсменки чудово виступили та показали наступні результати. Лілі Чернова та Софія Луценко здобули золото. На рахунку кам'янських гімнасток також одна срібна і дві бронзові нагороди.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 21 червня. Вдень у Дніпрі хмари з'являтимуться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. Вітер північний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря від 15 до 25 градусів з позначкою плюс. Ранок у Марганці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря від 17 до 26 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 27 градусів тепла. Народний прогноз погоди. У давнину примітили, якщо під час грози добре чути грім, то варто чекати на затяжну негоду. Також в цей день звертали увагу на росу. Якщо багато роси, то урожай буде хорошим. 21-22 червня – день літнього сонцестояння. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!